Ось друга армія міра. Я ще в 82-му році з такою воював, <laughs> а вони зараз.
Батько пов'язав своє життя з військом, тому що його тато був військовим і дідусь був військовим. Дідусь був льотчиком в Другій світовій війні. Ось, один із перших, хто зробив таран на фашистів, його теж звали Костянтин Оборін. Тому тато, коли думав, куди йому піти, він вирішив продовжити військову справу. Після закінчення військової академії його відправили в Афганістан. Ну, тоді всіх відправляли, на жаль. Тато там зрозумів, що там коїться, і він не дуже гордився тим, що він там був. Після цього, як і всіх тоді військових, відправили на ліквідацію ЧАЕС. Коли була змога, він поставив аероклуб на ноги і зробив там неймовірні речі. Випустив звідти дуже багато парашутистів, які там навчалися літати на літаках спортивних і таких. Тато навчився керувати повітряною кулею. Він створив спілку афганців в Одесі. Допомагав з реабілітацією, допомагав контактами, допомагав афганцям прийти до тями. Він допомагав дитячим будинкам, літнім людям. З 2014 року він їздив в АТО як волонтер, возив гуманітарку, також їздив з місією, щоб звільнити наших полонених. Він привіз додому 29 полонених. Він підняв всі свої зв'язки, щоб це зробити. Це було дуже страшно, дуже страшно, бо вони їхали під обстрілами, їх не хотіли відпускати. Тато вмів дарити людям щастя, посмішки. Він був таким заводилою, і при ньому не можна було не сміятися, не усміхатися. Він дуже любив небо, і він цим жив. Він жив аероклубом, це його дитя, як <laughs> можна так сказати, не дивлячись на те, що в нього 7 дітей, але аероклуб – це його була ще мрія з дитинства, яку він створив, воплотив, і він дуже сумував, що не можна стрибати, літати, зрозуміло чому. Тато пішов в 22-му році добровольцем, тому що він не міг сидіти просто. Він знав, що він може допомогти, і він пішов. Він допоміг створити 126-ту окрему бригаду ТРО, був там начальником розвідки, допоміг звільнити Херсон, допомагав бити по тому берегу, коли вже звільнили Херсон. Ось, і одна з його теж була мрій – це зробити ескадрилью.
Яка би могла, робити свою справу. У 22-му році, коли йому було 59, за півроку йому вже було 60, а вже ж його не хотіли брати. Ну, він впертий. Він захотів, він зробив. Ось. Сидіти вдома він не міг, бо в нього 7 дітей. І в нього є досвід, яким він може ділитися. Переживали ми так, дуже переживали, але знає тата, і скільки в нього було вже другий день народження за його життя, а йому було 14. Він кожен раз, коли переживав своє другий день народження, дзвонив і хі-хі-ха-ха. Ну, що все добре, о, а ну ось осколок прилетів, ну такий великий, от мимо мене, все добре. Ну, контузило, ну все добре. В 22-му році він їде по мосту, а моста немає. І він по тормозам, і ось так машина встала, ну, а там в нього броніки були, він віз для ребят, там ще там РПГ, кажеться, ще гранат, ну, коротше, куча всього. <clears throat> І воно все почало валитися вниз, він давай через багажник вилазить, ну, коротше, єле-єле виліз, ну, все добре було. І потім в цьому році влітку він їхав через той міст, який вже відремонтували. Їхав такий, типу, а от я в 22-му році їхав, а моста немає. А вже є, ось. О, ну, він завжди з усмішкою це робив, напевно, так, щоб ми не переживали. І ми знали, що за нього переживати не треба, що він із такої вилізав, що все буде добре. Ми настільки повірили, що він безсмертний, що, напевно, він сам вже це повірив. Це було на Дніпропетровщині, він був у відрядженні, а прилетіла ракета. Він за пару хвилин до цього розмовляв з жінкою своєю, Крістіною. Вона йому ні разу не дзвонила, ну, а тут вона вирішила подзвонити, тому що ракета летіла в Одесу, а потім повернулася туди. І вона йому позвонила і сказала, там летить ракета, ти в укритті? Да, да, да. Ну, посміялась там і того, він положив трубку і через пару хвилин прилетіла ракета. Він тільки поставив слухавку. Ось. На жаль, ну, ми не можемо розуміти, коли ми уйдемо і так далі. Ну, тато зробив багато всього і міг ще зробити багато всього, але, на жаль, ось так.
Ми з сестрами, я, Поліна і Аня Оборіни, вирішили, ну, в нас ще була така мета саме в мене, зробити в такому плані проект, щоб направити допомогу батьку на його потреби і розповідати більше про нього. Але якби після смерті нього, ну, хочеться більше про нього говорити, щоб люди пам'ятали його і насправді там більше про нього дізнавались, тому що деякі факти навіть там, ну, я не знаю, типу, я не знала, я просто дізнавалась про це. Цей проект спрямований зараз на те, щоб підтримати парашутний спорт на півдні України, щоб продовжувати його справу, щоб після війни ми змогли відстроїти назад аероклуб. Для мене все дитинство він був дуже строгий. Знаєте, типу людина, якою моя мама казала, типу, будеш себе погано вести, я подзвоню батьку, тобі прилетить таке. Я така, ні, не треба. Потім в дорослому, так скажемо, житті після 18 років він почав відкриватися з зовсім іншої сторони, що він насправді не такий злий, як я думала, що він добрий, дуже тупі жарти зі мною жартував. І я така, що це таке? А так можна було? Ось, ну, реально, якби він був за своїми принципами, він був строгий, але в нього й були якісь принципи как би, в гарному плані, так скажемо, стосовно там родини, тобто він постійно допомагав, це було на першому місці.